Доброго дня всім моїм глядачам, як постійним, так і новим. Я всіх вас радий бачити на каналі. Нещодавно я був на території Вінницької області і оглядав там поля, буквально тиждень тому. І тому в минулому ролику мова йшла про ситуацію, яка складається на полях того регіону. В минулому ролику я чітко доповідав голосом про такі культури, як озимий ріпак під час цвітіння і ключові нюанси захисту останнього, озимі зернові, соняшник на початкових етапах і кукурудза на початкових етапах свого розвитку. Всім, хто передивився, щиро вдячний, вдячний за те, що задаєте питання і пишете коменти. Хто не передивився, але має бажання, посилання в описі під цим роликом, тому що тема і на сьогоднішній день також актуальна. В той же період я зібрав перші дані із демопосіву кукурудзи. Нагадуюсь, що на території Вінницької області, по суті, на моїй батьківщині, ми заклали демопосів кукурудзи із гібридів компанії Carvi. Це американська селекція, дуже потужна, і тому дуже цікаво їх випробувати конкретно в виробничих умовах, тому що це в підсумку може стати альтернативою до підбору нового посівного матеріалу. Бо ми з вами всі чудово розуміємо, що посівний матеріал – це, по суті, одна із фундаментальних засад формування нашого результату. І чим він якісніший, тим, відповідно, краще. В минулих демопосівах, які я закладав, гібридів від компанії Carvi в наявності не було. І тому в мене це додатково підсилює інтерес дізнатися, що ж це за гібриди, як вони зможуть себе проявити у виробничих умовах. По суті, із лінійки в 15 гібридів, 6 гібридів вони вже є в реалізації і людьми використовуються в товарних посівах. 7 гібридів – це нові гібриди, вони експериментальні, поки що на ринку їх немає, вони ще тестуються. В підсумку отримуємо 13. Але вважаючи на те, що в нас один гібрид як контроль КМ2170 висіяний 3 рази, на початку, всередині і в кінці демо-ділянки, відповідно отримуємо 15 проходів сівалки і, по суті, 15 гібридів. Поле, на якому висівалася демо-ділянка, обробляється за класичною технологією. Посів проводили сівалкою Horsch Maestro восьмирядною із густотою 74 тисячі насінин на гектар на глибину близько 5 см. Для кукурудзи це цілком нормально. Взагалі рахується, що 4 см це золота середина, але фактори ґрунтово-кліматичних умов бувають різні, відповідно глибина може відхилятися. Особисто ми висівали на глибину 5 см. Густота 74 тисячі насінин на гектар для Вінницького регіону – це цілком нормальна густота. Зараз я знаходжуся на території Одеської області, відповідно ми знаємо, що в нас завжди не вистачає вологи як лімітуючого фактора, особливо в літневий період, коли наступає не лише ґрунтова, а й повітряна посуха, і тоді посіви починають просто-напросто згорати. Через це в дуже південних регіонах кукурудза в принципі не вирощується, а в регіонах, де вирощується, вирощується з густотою на порядок менше. Згадайте самі, як минуле демо ми закладали, то густота посіву складала близько 55, 53, 57 тисяч насінин на гектар. Але це Одеський регіон. Вінницькі умови, вони в цьому плані для кукурудзи набагато сприйнятливіші по причині того, що там на порядок краще вологозабезпечення, і тому посіви там висіваються, як правило, з більшою густотою. Ми висівали всі 15 гібридів із густотою 74 тисячі штук на гектар, штук насінин на гектар, якщо бути точнішим. В той період, коли я знаходився на території Вінницької області, я вже провів заміри і дізнався, скільки ми отримали дружніх сходів і загальну кількість, відповідно, сходів. Спочатку визначаємось із тим, наскільки важливе для нас поняття дружності сходів, тому що часто його недооцінюють. Ми з вами всі чудово розуміємо, що в виробничих посівах конкуренція повинна бути присутня. Єдине питання в тому, що вона повинна бути в межах здорового глузду, тобто не занадто сильна, не занадто слабка. Чому? Тому що якщо конкуренція відсутня, то рослина не має стимула боротися за свій простір. Якщо конкуренція занадто сильна, то в підсумку всі рослини від неї будуть страждати. І тому, зсилаючись на давнє римське прислів'я, яке звучить як змагання породжує здібності, ми розуміємо, що конкуренція в посіві вона повинна бути, але вона повинна бути розмірена і відносно однакова для всіх рослин в масиві. В таких умовах ми отримуємо однотиповий масив рослин без великого розриву по фазам органогенезу і в підсумку більш стабільніші прогнози результату. Якщо у нас дружності сходів немає, одні рослини формували вже два листка, другі три, а інші тільки проростають, тоді ми розуміємо, що ті рослини, які зайняли раніше життєвий простір, вони будуть пригнічувати рослини, які розвиваються слабше, і в підсумку потенціал ось цих слабших рослин суттєво знижується. І все це в залежності від співвідношення сильних і слабких рослин потім виражається у, скажімо так, зменшенні нашого результату у вигляді врожайності на полі. Тому чим дружніші ми отримуємо сходи, тим посів краще і рівномірніше розвивається, зберігаючи свій потенціал врожайності. Всі гібриди демоділянки, як ви бачите на своїх екранах, розділені кольорами – червоним, синім і зеленим. Зелений колір – це гібриди, на яких ми отримали саму високу густоту сходів, відповідно, вони розвиваються найкраще. Сюди входять, по суті, гібриди КМ3130 із густотою 70 тисяч, КМ2150 з густотою 68,5 тисяч, КМ2170, який знаходиться в центрі масиву, із густотою 74 тисячі, тобто 74 посіяли, 74 проросло. Взагалі чудово. Далі експериментальний гібрид МС1374 з густотою 70 тисяч рослин на гектар. І останній гібрид КМ2170 знову ж таки із густотою 67 тисяч. Ці гібриди проросли найдружніше, Рослини на них виглядають максимально з однаковим розвитком одна відносно одної, і ми розуміємо, що для нас це на руку, тому що в такому випадку ми зберігаємо потенціал врожайності. Наступна група – це група, відмічена синім кольором. Це гібриди, які зійшли із густотою від 60 до 65 тисяч. Не те, щоб густота в 60 чи 65 тисяч була мала, по суті ми розуміємо, що густота навіть 57 тисяч при нормальних умовах розвитку – це вже потенціал вище 100 центнерів з гектара. Але, в принципі, ми все одно порівнюємо зараз гібриди на предмет їхньої густоти сходів відносно густоти посіву. І тут, відповідно, ці гібриди вже трошечки просідають. До цього переліку, як ви бачите на своїх екранах, війшли гібриди КМ2170, який посіяний на початку демоділянки, тобто ви одразу бачите контраст, що гібрид 2170, той же самий, який був посіяний в центрі і в кінці демоділянки, він зійшов краще, ніж той, який був посіяний на початку демоділянки. Потім сюди ж в цю групу входить гібрид МС1719 з густотою 64,2 тисячі рослин на гектар, гібрид КМ2160 з густотою 61 тисяча з половиною практично тисяч рослин на гектар, експериментальний гібрид МС54965 із густотою 62,8 тисяч на гектар, МС 16665 з густотою 62 тисячі і МС 1577 із густотою 64,2 тисячі рослин на гектар. Тобто, по суті, ми бачимо, що дані гібриди вже проросли з досить таким пристойним відхиленням від загальної густоти посіву, але в цілому навіть ця густота для кукурудзи цілком достатня, тому що вона себе може дуже легко реалізувати. Може себе реалізувати за рахунок закладки двох початків, або ж, відповідно, що більш ймовірно, вона себе може реалізувати за рахунок закладки більшої кількості рядів у початку і більшої кількості зерен у самому ряді на початку. Що стосується третьої групи, це група гібридів, відмічена червоним кольором, яка проросла із найменшою дружністю і з найменшою густотою. Сюди входять 4 гібриди. Це КМ2160 з густотою 55 тисяч, МС 168-122 з густотою 47 тисяч, МС 1668, густота 57,1 тисяча і КМ 3260 58 тисяч. Знову ж таки, навіть ці цифри для кукурудзи все одно досить пристойні для того, щоб отримувати високий врожай. Але тут ми якраз і напорюємося на питання дружності, тому що дані густоти, які показані зараз на ваших екранах, це дані однотипових рослин, які розвиваються однаково. І в групі гібридів, яка відмічена червоним кольором, ситуація наступна. Частина рослин зійшла і розвивається відносно коректно, а велика частина рослин розвивається на порядок повільніше. І серед оцих гібридів, тобто оцих списку із 4 гібридів, Сильно часто трапляється явище, що одна рослина вже формує другий, третій листок, а інша рослина лише з'являється шильце на поверхні ґрунту. Або ж, наприклад, вона ще взагалі на глибині 1,5 см до виходу на поверхню ґрунту. Відповідно, ми розуміємо, що в даному випадку ситуація із підсиленою конкуренцією з боку сильних рослин відносно слабких рослин, вона буде ще більшою, і це в підсумку вже буде в нас сказуватися на подальшому розвитку ось цих от ослаблених рослин і послабленні їхнього потенціалу врожайності. І тому в підсумку, що ми можемо сказати? Бачимо чітко розділені три групи гібридів. Перші дані в нас уже є, але по суті попереду в цієї кукурудзи ще дуже-дуже довгий шлях, і ми будемо його порівнювати на протязі всього вегетації аж до моменту збору врожаю і підведення підсумків. Це те, що я хотів розповісти в сьогоднішньому ролику. Всім вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною та цікавою. В наступному ролику мова піде про порівняння розвитку озимої пшениці в залежності від того, яким посівним комплексом вона була висіяна. Тому далі буде також дуже цікаво. Всім вам щиро дякую, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коменти, задавайте питання, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім ще раз дякую, до зустрічі в наступному ролику.